Народ України вимагає, дивлячись на те тотальне розкрадання, дивлячись на той злочин і рівень злочину, який був скоєний цією бандою, ми маємо з вами вимагати смертної кари для них всіх, всіх абсолютно, хто був дотичний до цього. Так як у нас немає смертної кари, ми маємо вимагати це від американців або просити їх, вклонятися їм, випрошувати. В них є можливість це зробити. Тим більше це підлягає під їхні закони, тому що вони вкрали гроші американських налогоплатників. Тому, в принципі, можуть їх судити в Америці спокійно. Тому ми маємо, друзі, вимагати це, просити американців зробити це. Народ України вимагає всіх, хто дотичний до цієї справи, всіх, хто знищував сьогодні енергетику, хто знищував сьогодні Збройні Сили України, людей, українців, мають бути знищені. Вони не мають сидіти в тюрмах, проїдати гроші або сидіти на Балі. Вони мають бути знищені, тому що вони знищували українців, українську націю. Це геноцид.